Понуйте Божий план для вашого життя. Коріться введенню Духа Святого, і ви відкрите радість послуху його волі. Далі на передачі переможного свіруюча Кенет Копленд і Келлі Копленд Свішер досліджують, що може дати покора. Вітаю вас, я Кеннет Копленд. Це передача переможного свіруючого. Отже, ми дякуємо тобі за твоє слово. Ми маємо вуха, щоб чути. Ми відкриваємо наші серця і розум, щоб отримати відкриття з небес, і ми віддаємо тобі, Господи, всю хвалу, честь і славу в ім'я Ісуса. Амінь. Келі, давай повернемося до послання до римлян, яке ми розглядали вчора, у 12-му розділі, коли наш час закінчився. Давай продовжимо з того місця, на якому зупинилися, але спершу скажу таке: це важливо. Забудьте про минуле. Не звинувачуйте і не засуджуйте себе. Не бийте себе по голові. Я так шкодую, що я не сталося краще до моїх дітей. Всі хотіли би цього. Зупиніться, засудження ніколи нічого не змінює. Ви маєте Духа Божого. Ви маєте Слово Боже. Ви можете бути такими батьками, якими ви завжди хотіли бути. Ви можете бути таким чоловіком яким ви завжди хотіли бути. Ви можете бути такою дружиною, якою ви завжди хотіли бути. Бо немає значення, скільки вам років, немає значення, як ви все зіпсували. Божий план більший від минулого. Амінь. І як сказала Глорія, переступіть через це. І я запевняю вас, знаєте що? Минулого жовтня я проповідував військовим, і я постійно повторював їм те, що сказала Глорія. Переступіть через це. І один із них сказав О, до мене дійшло. Переступити через це. Так, так, я розповів про це Глорії, і зараз вона ще більше проповідує про це. Ми це чуємо, вірно? Так амінь. Отже, знаєте, ну так, але що ж, просто переступіть через це, хвала Богу, амінь. І ми завжди молимося і віримо Богові, щоб у всьому не тривожтеся ні про що, сказав апостол Павло, але в усьому. В молитві і подяці відкривайте свої прохання перед Богом. Амінь. Амінь. Ви можете це? Це є в вас? Гаразд. Ідемо далі. Коли ви з мамою вкладали це в нас, тоді ще малих дітей. Ми практикували це на тому прикладі, про який ти розповідав. Вірили про човен, велосипед чи коня. Ти не розповів історію про коня. Мабуть, її вже всі чули, але ви вкладали це, і ми практикували це і ми ще поговоримо про це завтра. Ми практикували те, чого ви навчали нас, і ви зростаєте через практику. Знаєте, коли ви вкладаєте слово всередину? Ви робите дух своїх дітей зрілим за допомогою слова. саме так говорить Біблія. Ви стаєте зрілими, коли слово входить в вас. Я пам'ятаю, як ти вірила про щось. не пригадую точно, що це було. Ти була ще маленькою, тож я сказав: гаразд, ти знаєш, як ми це робимо, келі. Ти посиділа хвилинку і сказала? Так. Ми сіємо насіння. І я відповів. Правильно? І я запитав ти вже знаєш, що ти хочеш посіяти? Так. Це був той випадок, коли я принесла тобі пожертвування у металевій коробці від пластиря. Тепер ці пластирі не продають у металевих коробках, але я пам'ятаю, як принесла тобі в ній гроші. Мабуть, саме про цей випадок ти і хочеш розповісти? Ні, я хочу розповісти про той випадок, коли ти пішла до своєї коробки з іграшками, і повернулася звідти з лялькою, за якою я стояв у довжелезній черзі. Я зупинився і подумав. Моя ти перша не можеш реакція цього була... зробити? Келлі, тут потрібно виявити мудрість. І Господь зупинив мене. До мене прийшло слово від Господа. Він одразу ж зупинив мене. І він сказав: вона робить те, що практикуєш ти, і чого ти її навчаєш. Для неї це скарб. Це є для неї цінним. І вона вибрала його як насіння. Здається, це була м'яка лялька. Одна з тих маленьких ляльок, які були тоді такі популярні. І Я сказав. Ти вже знаєш, що будеш з нею робити? Отак. І ти точно знала, кому ти її збираєшся дати. Ти знала, що ти збираєшся з нею робити? І ми помолилися разом. Ти не могла дочекатися, щоб посіяти цю ляльку в життя іншої дівчинки. І я не пам'ятаю, господи, допоможи мені пригадати, про що вона вірила тоді? Але неважливо, саме так це було. і саме від тебе я дізнався про цінне насіння. Ти не пішла туди, щоб вибрати якусь найменшу або найстаршу чи найдешевшу іграшку. Ти вибрала найкращу. Ми Помолилися про це і ти віддала її Господу Ісусу Христу. І ось на чому Господь спонукає мене наголосити. залишайтеся відкритими перед своїми дітьми. бо ви будете. Вчитися від них ви навчаєте, і вони навчаються. Ось що тут важливо, тато. Я вчилася на прикладі власного життя, і я не знала цього. І ти навіть не знав цього, мені так здається. Ти знаєш більше про те, що ти робиш тепер, але у той час ти намагався навчити нас того, що ти знав. так, ми просто жили з дня на день. Але коли я вірила Богові про ці речі, і Бог жодного разу не підвів мене у тому, про що я вірила. Кожного разу я приймала. Яка скеля прийшла і сказала мені. Я мушу розповісти про це. Келі прийшла, а я пакував речі, як зазвичай. Бо я приїжджав, розпаковував речі, а потім знову пакував і від'їжджав. Я дуже багато подорожував в той час, і вона сказала мені, тату, я мушу поговорити з тобою. А я поспішав, тож я не звернув на це належної уваги. Я покаявся в цьому перед Господом. пішов до неї, вибачився перед нею. І виявилося, що їй потрібен був мій дозвіл вірити Богові про коня. Тож ми помолилися, прийшли у згоду, і на той час вона вже була підлітком. Здається, мені було 12 років. Конференція, на яку я збирався, відбувалася в Каліфорнії. Ми проводили там служіння. Тож після одного служіння до мене підійшла жінка і сказала. «Брате Кеннете, мені потрібен ваш дозвіл. І я сказав, звичайно. Вона продовжила. У мене є кінь. і щоразу, коли я намагалася продати цього коня, я пробувала робити з ним різні речі. але щоразу, коли я це робила, всередині в мене піднімалося таке відчуття, що цей кінь належить Келлі. Тож я прошу у вас дозволу подарувати їй цього коня. І що я мав сказати? Ні? Адже ми вже погодилися з нею. І я подумав, Господи, що я тепер буду робити з тим конем? Але ж я помолився і погодився з нею. Що я хочу сказати. Розумійте, ми зростали в цьому разом. Мені потрібно було поширюватися, бо мої діти вірять Богові. І наша віра є активною вірою усієї сім'ї. І ми зростаємо великими кроками. Одне чудо відбувалося за іншим. По-перше, це був найбільший кінь, якого Таку я тільки бачу в своєму житті. Так, який у нього був зріст? 16 з половиною долони чи 17? Десь так, вже не пам'ятаю. Величезний кінь, гарна тварина. Я не знав, що з ним робити. Але мені зателефонував мій інший друг, який займався конями. Він ніколи в житті не телефонував мені. І він сказав: телефонує Сем Спіс. Господь спонукав мене зателефонувати тобі, і здається, в тебе з'явився кінь. я сказав Семе, дякую тобі. Мій новий найкращий друг. Так як мені перевести цього коня з Каліфорнії до Форт-Форту? І що мені з ним робити, коли я доставлю його туди? Я сказав «Келлі, тобі слід одразу ж було вірити про ранчо? Етаж він сказав: «Кеннете, розслабся, я подбаю про це. Розумієте, у Бога все було влаштоване, але царство Боже у мені не тривожило з тим, що мені не потрібен скаковий кінь. Потомок переможця Кентукійського дербі. Знаєте, вона ще дитина, їй потрібен простий кінь. Саме так люди міркують собі. Царство Божому в мені було до цього байдуже. Царство Божому в мені було байдуже, що мені 12 років. і я захотіла корвет. І хтось зателефонував тобі і подарував корвет. А ти сказав, але так. ж я не вірив про корвет. А потім довідався, що це вона і я віга. сказала, тату, це моя машина. І я знала, що чиню не добре, коли в 13 років сіла за кермо. А вас той час не було вдома і об'їхала цілий квартал. Я розповідала тобі про це Згодом. через багато років. Так але так я ледве доїхала додому, тому що моя нога не досягала до педалі. Я знала, що це неправильно, але для мене це була моя машина. І царство Боже у мені вірою притягнуло цю машину. Проте, про те, чому я почала говорити про це тату. У двох випадках у моєму житті, коли двоє з моїх дітей, Дженні та Лінсі, були при смерті. Тобто, справді їм не давали випадка. ніякої надії. Так, Дженні померла. Обидвом лікарі не давали шансу побачити денне так. світло. І Дженні померла під час автокатастрофи, але Господь повернув її, я не допускала жодної думки, якщо говорити про основні цінності. У моєму розумі і думки не було, що він не зробить цього для них. Чому моє розуміння Бога, мій зв'язок з Богом, моє серце, мій розум поле битви у нашому житті це наш розум. Дух має силу, але ваш розум повинен Звичай. опрацювати слово, щоб воно вийшло з ваших уст, і ви прийняли його і повірили. Те, чи ви вірите, є у вашому розумі, і в моєму розумі не було жодного сумніву, що Бог, який дав мені велосипед, який дав мені човна, який дав мені бігового скакуна, машину, яких я не потребувала. Коли мені потрібна була машина, вона приходила оплачена, кожна моя машина. Чому ж тоді він не дасть мені мою доньку? Чому ж тоді він не дасть мені другу доньку? пам'ять про такі речі піднімалася у мені. І Оскільки слово було всередині, я робила те, що я чула від Господа, і говорила це. І звичайно ж, моя сильна сім'я підтримувала мене. Але Я знала у своєму серці, що навіть якби я одна стояла в вірі про своїх дітей, Бог би виконав те, що він пообіцяв. Тому що я з раннього віку підпорядковувала своє життя і свою волю Його волі. Я знала, бо якщо ви не виконуєте того, що говорить Бог, справа не в тому, що він не захоче зцілити вас, чи благословити ваших дітей, чи вивести вас із складної ситуації. Він завжди хоче цього. Але якщо ви не виконуєте того, що він говорить, тоді вам важко вірити, що він виконує те, що обіцяє. І якщо ви не слухняні йому. Тоді ви відчиняєте двері для страху. А всякі сумніви мають за свою основу страх і залежать від страху. І тоді ви не можете так. вірити. Люди говорили мені знаєте, брата Копланд, мені здається, я просто не можу цьому повірити. Що ж, перший крок це рішення. Я віритиму цьому. І ви приймаєте це якісне рішення, і ви не відступаєте від нього. Ви прийняли його ще до того, як дізналися, у що ви так. вірите. Ви не знали всього, що є в Біблії, так. коли сказали це. І коли ви робите так, ви зачиняєте двері. І у вас є підстави боротися з цими сумнівами та невір'ям. Але потім я довідався, що я можу зупинити це, зупиняючи страх. Я відмовився боятися. Ісус сказав, коли доходить до смерті, зверніть увагу на Яїра. Посланець прийшов і сказав: твоя донька померла. Не турбуй більше вчителя. Ісус відповів. Це є дуже важливим у восьмому розділі Євангелія від Луки. прийшов посланець зі звісткою про смерть. Але Яїрові не потрібно було відповідати. Він же промовив вірою, він нічого не сказав. І писання говорить, коли Ісус почув це, він відповів і сказав: зупини страх, тільки віруй. і вона видужає. Хіба ви не хочете, щоб це було в ваших дітях? адже вони стикаються з такими речами. Тату, вони стикаються з такими речами, як обстріли, знущання. І мені боляче думати, по перше, що діти можуть бути такими сповненими ненависті, такими недобрими до іншої дитини, що ця дитина бажає собі смерті. А з іншого боку, мене болить, коли діти, які не знають, хто вони в Ісусі, можуть зламатися від того, що говорить про них якась шпана. в той час, як в 119-му псалмі, сказано, що слово Боже в нас, але я можу знайти це місце тату. Тому що ми повинні збудувати це в наших дітях. Цю впевненість у Господі. Сволом сто дев'ятнадцятий псалом. Я намагалася процитувати його трохи. Але Ми повинні побачити його на власні очі. У 119-му псалмі є багато хороших місць. Це такий синий псалом. Так, отже, 119-й псалом. У 41-му вірші сказано. Господи, дай мені свою вірну любов, спасіння, яке ти обіцяв мені. Тоді я зможу відповісти тим, хто дражнить мене, бо я покладаюся на твоє слово. Не забирай від мене Твоє слово істини, бо Твої інструкції моя єдина надія. Я буду слухняний Твоїм вказівкам навіки. Я ходитиму у свободі, бо я посвятив себе Твоїм заповідям. Я говоритиму до царів з упевненістю. У тому, хто вони, як я насолоджуюсь твоїми наказами, як я люблю їх. Я шаную і люблю твої заповіді. Я роздумую про твої постанови. Ще один вірш. Якщо ми вже тут, 143. й можливо, я буду говорити трохи швидше, щоби встигнути все. Коли утиски і нещастя тиснуть мене, я знаходжу радість у твоїх заповідях. Твої закони завжди праві. Допоможи мені зрозуміти їх, щоб я жив. Ось що ми вкладаємо в наших дітей, саме про це йдеться у 12-му розділі послання до Римлян. Саме так ви з мамою зробили, коли сказали: ми посвячуємо себе цьому слову. Що ми побачимо в цьому слові, те ми будемо виконувати. І тут сказано: дозвольте Богові перемінити вас на нову людину за допомогою змін. Узгодьте мислення своїх дітей з Божим мисленням. Тоді ви навчитеся пізнавати Божу волю для себе, яка є доброю, приємною і досконалою. Я пам'ятаю, як ти сказав нам одного разу: я просила тебе, щоб ти порозмовляв з моїми дітьми. Ми були разом на канікулах. Той день мав такий величезний вплив на моє життя. І я сказала: порозмовляй з моїми дітьми про те, як їм пізнавати Божу волю для них, як їм дізнатись, яке в них призначення, що їм робити. І я була готова почути довгу, серйозну, глибоку промову дідуся. Але того дня ти сказав дуже просто. Що ж, ходіть у любові, і виконуйте все те, що він говорить вам виконувати сьогодні. Будьте слухняні сьогодні, будьте слухняні завтра, будьте слухняні весь тиждень, і в кінці тижня ви будете там, де потрібно бути. Робіть так протягом місяця, і в кінці місяця ви будете саме там, де потрібно бути. У цьому місці писання сказано: це приємно і досконало. Я не думаю, що це місце писання говорить про те, що коли ви починаєте діяти в Божій волі для вас, це добре і приємно і досконало тільки для Бога. Це трохи короткозоре бачення, як то кажуть. Очевидно, що якщо Бог має для вас план, йому буде догоджати, якщо ви його виконуєте. Але я вірю, що тут він говорить: коли виходите в Божій волі для вас, ви переконаєтесь, що вона добра. Це буде догоджати і вам. Це догоджатиме вашим дітям, це буде ідеально. Але щоб увійти в неї, потрібно сказати: я робитиму це, я вкладатиму це слово у серце моєї дитини. Татусю, у нас ще є час. Відкриємо друге послання до Тимофія, третій розділ. Це дуже важливий розділ, на мою думку, для виховання ваших дітей. Тому що у першому вірші тут сказано: ти повинен знати Тимофію, що в останні дні настануть дуже важкі часи, бо люди любитимуть лише себе. і далі там перелічується цілий список проблем. по суті, це ідеальний опис нашого покоління: невдячні, нелюбовні, обмовливі. В інтернеті є стільки всього, і я вже говорила вам, що діти позбавляють себе життя, тому що хтось знущається з них або говорить про них погані речі в інтернеті, і інші діти коментують в інтернеті. Ну я знаю, що така то дівчинка вбила себе, і мені байдуже. Це по перше, навіть не ввічливо. Ти пам'ятаєш? Але Ти такі Ти пам'ятаєш, наша сім'я постійно покладалася на це, бо ми молилися цією молитвою за наших партнерів щодня. З 54-го розділу книги Ісаї, тобто зі 112-го псалом. Ми не боїмося звістки лихої, бо наше серце зміцнене, воно утверджено. довіряючи Господу. Наші серця утверджені, і ми повторювали це знову і знову. І якщо хтось говорив щось таке вам, дітям ми сідали і розмовляли про це. Ні, ми не боїмося цього. Ми не боїмося лихої звістки. По перше, не читайте про це, не слухайте про це. По-друге, реагуйте у Божій любові і покладіть турботу про це на нього. Але для цього потрібно бути вкоріненими, і взагалі-то 112 й псалом говорить: ваші діти будуть успішними так, усюди. Так. 54 й розділ книги Ісаї великим буде мир твоїх дітей, і жодна зброя, що виготовлена так. буде проти них, не успіху. Але це настільки точний опис, якими люди є тепер, і тут сказано: настануть важкі часи, тому що люди є такими. Для людей настали важкі часи, тому що вони все перелічене тут є абсолютно протилежністю десятьом заповідям. Любіть Бога перед усім. Знаєте, весь цей список є абсолютною протилежністю тому, що сказано в десятьох заповідях і люди будуть благословенні, якщо діятимуть по Божому. Але у людей будуть важкі часи, коли вони будуть дотримуватися цього списку. звичайно ж, вам потрібно пам'ятати, що коли доходить до шостого вірша, там сказано, які мають вид благочестя, але сили його зреклися. Від таких відвертайся. Він говорить про те, що такі люди можуть вкоренитися в церквах. Так, і завтра, тату. Я хочу продовжити з цього місця, де сказано. Але ти тримайся того, чого тебе навчили з раннього віку. Так. Хвала Богу. так, так, так. ми з Келі повернемось за хвилину. Не звати Аарон. Я супердитина. я викладаю біблію у 9 класі, а у 6 класі інформатику. Що мені справді подобається робити з дітьми? Це знаходити їхні дари. Тому що, на мою думку, академія Супердітей допомогла мені усвідомити, що з Богом я справді можу багато. Я справді можу звертатися до людей, тому що ще ніколи не думав, що буду виступати перед людьми. І проповідувати їм але в академії супер дітей вас будуть спонукати. У вас знайдуть дари. Сінлідери знаходяться вас. Вони знаходять ваші дари. Чи це ваш голос, чи операторська робота? Певний час я займався операторською роботою. Потім звуком іншими речами. і ви з самого дитинства починаєте служити. Вас залучають до цього. Бувало, ми хли в інше місто, інший штат служили там, збирали пожертвування, ставили сценки, і ми ще дітьми. Ставили ці сценки, тож інші діти дивились на нас, на дітей того ж самого віку, які живуть для Бога, які проповідують їм, і мені здається, це справило враження на дітей. І знаєте, що ще діти з інших штатів захочуть приєднатися до вас, бути залученими так само, як і ви, тому що вони бачили через нас, що ми не чекаємо на дорослих, як ви сказали, ми можемо бути дітьми. І справляти вплив на наших однолітків і навіть на людей старшого віку це надало мені впевненості, тому що я знав, хто я в Ісусі, Розумієте, я справді знав, що Ісус любить мене. Що він вірить у мене, що той, хто в мені, більше від того, хто у світі. Тому що це давало мені впевненість у тому, хто я в ньому. Коли ви знаєте, хто ви у Бозі, це справляє на вас сильний вплив. Я вжив слово впевненість. Воно дає вам сильний зряд впевненості у тому, хто ви і що ви можете зробити. Тому що з Богом, як говорить Біблія, усе можливо. будь ласка, не забувайте про це. Ви можете звернутися в офіс місії Кенета Копленда. За молитовною підтримкою Ми молимось за наших партнерів щодня. Ми не просто доручаємо цю справу тому, хто не знає, що він робить. У нас є люди, які моляться за партнерів щодня. Вони знають, як вірити Богові. І вони будуть стояти разом з вами. в ім'я Ісуса, і скажу вам: були такі випадки, коли люди присилали нам свої молитовні потреби. І наші служителі допомагали їм успішно пройти через якусь небезпечну операцію. Відбувалися дивовижні речі. Якщо ви живете за межами Сполучених Штатів, то присилайте ваші молотовні прохання в ті офіси, які розташовані в вашому регіоні. Зарядіться Божим Словом, і Бог буде зміцнювати вашу сім'ю. Алілуя! якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. До зустрічі завтра. Завтра ми поговоримо про певні речі, і ви будете раді, що ви разом з нами. Зберіть дітей перед телевізором. Так, амінь. Це Кенед і Келлі нагадують вам знову, що Ісус є Господь. Faithful, everything you said is true. You are faithful. I found that you are true. There's never been a time your word has failed this child. My God, you're not a man that you should lie. Lord, you're faithful, long suffering and sure. My God, you're faithful, your mercy will endure. In every time of need I know you care for me. You're faithful to me. Thankful for your blessings every day. My Lord, I'm thankful you've always found a way. you've been my dearest friend. you're my golden key. you're the way, the truth, the life, the best in me. lord, i'm thankful for guidance and for peace. lord, i'm thankful. In you I am complete. You are my sole desire. Consume me with your fire, Lord. You're faithful, my God. You're faithful, Lord. You're faithful.